Mincu.
Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. І ми сьогодні йдемо робити що?
Закупи в Бідронці.
<laughs> Закуп.
На малу суму, до речі.
Ні, не на малу суму. Ми йдемо вам показувати найдешеві продукти у Бедронці.
Так, за якими цінами?
Топ. Топ дешевих продуктів у Бедронці. Так що <laughs> стоїмо тут, чекаємо.
Ідемо показувати.
Чекаємо тут на трамвайчик. Людей тут купа зібралося. От. Mincu Lincu спухші.
Дуже.
Я переспав.
Гарною погодою.
Так, от така гарна погода. Їдемо в Бедрьоночку робити огляд найдешевших продуктів.
Так, нові ціни і нові низькі продукти.
Так.
Не присилач.
Так, ідемо дивитись найдешевші продукти. От виски вони зробили майонез знижку на акційні товари. Майонез при закупі два шість дев'яносто дев'ять.
Ні, одна штука з картоном Бідронка.
Одна штука, а тут при закупі двох.
Так.
Кетчуп такий великий по <clears throat> сім сорок дев'ять.
Ось соєві котлети, хто дуже любить. Не знаю. Здорова їжа, будемо готувати теж корисно.
Цікаво. І зараз зробили на олію таку по п'ятдесят.
О, кіндер три плюс три гратіс по два сімдесят п'ять.
Хороша акція.
З акцією має Бідронка. Візьмемо потім кіндери, правда?
Ага. Йдемо. А то молоко скільки коштує це вони поставили?
Не знаю. А, пише, що зараз кошик на Біловий дешевше, ніж Лідлі на три злоти.
О,
Тобто в Бідронці дешевше товари на три злоти, ніж в Бідронці.
цікаво.
Звісно, не, не, невелика сума, але все.
От ось яка мегапака зробили по п'ять дев'яносто дев'ять.
Оце вигідно макарони.
Кілограм макаронів.
Так, кілограм.
Вигідно.
Цілий кілограм за, за п'ять, п'ять злот. А що ж не їсти за п'ятдесят гривень? Каша грич, гречка по три шістдесят дев'ять. Одна штучка. Супер ціна, до речі. Я, напевно, що скористаюся цією акцією, бо мені треба гречку. Але я люблю гречку в пакеті.
Сама така от смачніша гречка, вона коштує шість двадцять дев'ять.
Так, і вона є в пакеті. Тут є дев'ятсот грам гречки. Так.
Ну і тут ще є каша гречана біла. Вона не є смачна, правда?
Для мене ні, а моїй мамі подобається.
А моїй мамі подобається ось ця така ячмінна каша.
Ну, це сама така е, каша, сама дешевша, до речі, вона коштує два дев'ятнадцять. І кускус теж коштує. А, ячмінна. Оця. Ячмінна дев'ятнадцять, правда. Але це перловка. Вони називають то ячмінна, але у нас перловка, то перловка.
А о, перловий.
Просто. Ну.
Кускус перловий. І тут вони поставили ціну. То одне й те саме по два дев'ятнадцять.
Ні, тут нема ціна там зверху, там не видно.
А, не видно.
Не видно. По три п'ятнадцять кускус коштує.
Ну і це дуже смачний зараз вони цей е, на
Мікс. От тут дивіться, тут є рис, тут є всякий горох, є всякі такі ж цибуля, пише, фасоля, паприка. Це смачне. Такий мікс п'ять сімдесят дев'ять коштує. А оця фасоля, а, звичайна фасоля по п'ять злот при закупі двох штук. Біла фасоля.
Ну і такий рис є. Цікаво, чи він добрий, як його плов готувати по. О, дивись, який він дорогий, чотирнадцять шістдесят дев'ять.
Так, перше він ще італійський до того.
Так. А такий звичайний бедренковий рис коштує три дев'яносто дев'ять.
А минулого року, пам'ятаєш, була акція, що він був по злотовці.
Угу.
Це взагалі було дуже дешево.
І зробили знову на макарони знижку три плюс один по чотири п'ятнадцять.
Так, а дивися, горох. Ой, я вже ласканий горох порвався по два злоти.
Вже порвався.
Товари зупу гороху по два злоти при закупі двох.
Ну і цікаво, які ви макарони полюбляєте, такі
Я люблю такі от ниточки купляти, тому що вони самі такі ніжні і звариш, вони швидко варяться.
такий оптимальний варіант.
Так, за три хвилини.
А оці макарони, напевно, використовують азіатські по
Рисові, так.
рисові.
Отакі от. Я їх не люблю. Я їх колись взяв, вони такі, ну, це водянисті, ну то ужас був.
Водянисті. Такі як желе, напевно.
Чесно, фу, не дуже було.
Ну, хто любить, хто не любить.
Хто любить так, на любителя. Оці здорові макарони пшеннозернисті. Це самі, так, це самі здорові макарони.
чотири двадцять п'ять.
Вони варяться вісім хвилин.
А мені отакі не подобаються, бо вони трішки тверді, по три сорок два. Ну, я б не сказав, що такі дорогі. А оці, дивись, які по два п'ятдесят дев'ять, вони теж.
Ну от зараз якраз на них акція три плюс один. На ту фірму Шляхетська. А, то Добруся.
Е- то вони взагалі по злоти дев'яносто п'ять, це інша фірма, це яєчні.
Так.
І така лапша, макарони клюски. Тут кілограм макаронів.
З чотирьох яєць.
Ну і це спагетті, таке найдешевше по два сорок п'ять.
Пів кілограма.
А це? А це італійські макарони по шість сорок п'ять, з них роблять лазанью.
А оце, пам'ятаєш, ти в італійській кухні, коли працював, ти робив так ночі.
Гночі. Та, та, такі гночі, ну.
Ну, вони дуже смачні, до речі. А також продаються італійські макарошки.
Угу.
одинадцять сорок дев'ять.
Дивись, напевно, оцю любеллу ніхто не купляє, тому вони зробили зараз знижку по три дев'яносто дев'ять.
І знижка цілий час, бо не вказана дата.
А оця, а оці все одно по п'ять злот, по п'ять дев'ятнадцять.
Бачиш?
Регулярна ціна. Чого ж не скинути ціни на всі?
Так. Ну і, звісно, такі дешеві соуси до, до макарон, вони по п'ять п'ятдесят дев'ять.
Але можна купити аналог дорожчих соусів по дев'ять сорок дев'ять фірми Баріла. А хто готує піцу, дивіться, тут є отакий соус до піци Мутті фірми італійської сім сорок дев'ять. Оце дуже купляють цю от томатну пасту Мутті.
Муті, так?
Та
Е, дивись, е, тут коштує по два сорок п'ять ось цей Кулінео, це дешевий такий варіант томатної пасти до борщику. А ми вчора купили за два злоти, а тут два сорок п'ять, тому
це хочу спробувати цей кетчуп, до речі. Я люблю, коли кетчуп в таких от шкляній штуці, не в пластику, а в шкляній.
шкляних. Дивись, вони зробили зараз акцію, е, кетчуп Мадеро п'ятсот шістдесят грам, мінус сорок відсотків на другий найдешевший.
Так, але це, як бачиш, воно в пластику. Я не люблю щось з пластику. Хотів би спробувати, звісно, в шкляній.
А от така гірчиця. До речі, на нашому каналі можете подивитись відео, як ми робили соус, такий гірчичний, дуже солодкий, такий смачний до салату.
Ось знаменита фірма Каміс. О, зараз на неї впала ціна. Вона вже коштує два сімдесят дев'ять. Люба гірчиця з того всього.
Ну, вони дали на них знак.
Оця французька класна, правда?
Так. А ця французька використовується до соусу вінегрет.
Угу.
Такий, як ми робили тоді соус до салату.
Пам'ятаєш, ми недавно купили соус, а він був по терміні.
Так.
Так що завжди дивіться, тут є дати. Коли звертаєте увагу на дату, ми купили вже по терміні.
Звертайте увагу.
Ну, вже не мали чеку звертати то.
Ну, хто не любить готувати зубки, можна купити ось таку мівіну за два п'ятдесят дев'ять. Ми не їмо мівіни, але...
Але мені подобається аналог цієї Мадеро е, гірчиці. Дивіться, тут є така більша банка. Бачите, тут є двісті сімдесят грам, не сто вісімдесят, а двісті сім. І тут така ж сама ціна, тільки на п'ятдесят грам більше, і вона смачніша теж.
Ну і тут, звісно, найдешевша гірчиця, ось така, <clears throat> її двісті десять грам за злотий сорок дев'ять.
Вона є непогана.
А дивись, яку вони дали знижку тут на оцей рольський, ролевський, злотий двадцять дев'ять гірчиця.
Угу.
Хто любить, вона є гірчиця столова.
Столова.
Ну, така.
Можна взяти до м'яса, до речі.
Так.
Можемо взяти, ні? А чи ні?
Можна взяти для, до м'яса. Ну і, звісно, зараз мівіна дуже дорога.
Я люблю гірчиці.
Дивись, скільки мівіна. Найдешевша мівіна два вісімдесят дев'ять пів.
два вісімдесят дев'ять. А саме дешевше. А, то зупа кулінео. То ті зубки, то.
А то най... два вісімдесят дев'ять найдешевша.
Так, так.
Та, мівіна зараз подорожчала, бо люди почали купляти мівіни.
Але вона ужасна, якщо ця з сиром ужасна.
А майонез май.
Оці хороші.
Ну, та це з дорожчих, це чотири один долар.
А майонези тут взагалі вони є несмачні.
Самі натуральні майонези це оці ось соуси, вегетаріанський варіант, він коштує п'ять дев'яносто дев'ять.
Вегетаріанські.
Тут є чотириста грам. Але, так, але зараз, дивіться, отака маленька баночка п'ять дев'яносто дев'ять, а оця більша шість дев'яносто дев'ять.
Півтора долара.
То, звісно, ви купите за шість дев'яносто дев'ять.
Ну, бо вони зараз зробили знижку на то е, шість дев'яносто дев'ять.
Так, а, а регулярна ціна одинадцять.
А я знайшов найдешевшу зупу мівіну, бачиш?
Угу.
Дивись, по, по злоти тридцять дев'ять, але треба купити, треба купити чотири штуки і дві будете мати безкоштовно. Хто любить мівінку, то може собі купити. І тут зробили знижку злоти сімдесят дев'ять.
чотири плюс два.
Так.
А ця фірма стала вже Рева. Була, як вона раніше називалась?
Ой, не пам'ятаю.
Я забувся. А стала Рева. І, до речі, в Україні вона теж Рева називається.
Так?
Так, а так для курчака мені ще треба, знаєш що? Ту приправу, я її не бачу. Хрупйонці курчак.
Приправу. Ну, то треба постаратись пошукати.
Перше тут стоїть палета, і їх тут відсунеш.
Ага. І Сашка тут пробує прорватись до... Е...
Гуляш, фікс гуляш, фікс хінський кнор. Я її не знайду її.
Я думаю, там нічого немає.
Ні. Я її, на жаль, не знайду. А, є. Є.
Знайшов?
Так, купити, купимо дві. Тому що по акції зараз.
Візьми дві.
По два дев'яносто дев'ять.
Ага.
Хрупйонці курча.
Зараз Сашка буде мастер-клас робити. Ну і, звісно, <clears throat> вегетаріанські такі всякі пасти.
Сушені помідори, другі п'ятдесят відсотків. Шистки сушені помідори, другі п'ятдесят відсотків.
Хороша ціна, добра ціна.
А оці помідори цілі по два злоти при закупі трьох штук. Ну, цікаво, цікаво. Оці грибочки, пам'ятаєш, ми брали на свято?
Але вони дуже дорогі. дев'ять дев'яносто дев'ять, сто гривень.
Да, дев'ять дев'яносто дев'ять.
Дуже дорого.
Але вони дуже класні.
Зараз подивимося на конце... не на, <clears throat> на цей, <laughs> на огірочки. О, дивись, вони зробили знижку на огірочки. Всі огурки.
Так.
Наша спіжарня, другий сорок відсотків знижка.
Ну, це вигідно, до речі. Якщо одна ціна вісім злот, то другий буде за чотири злоти.
Це вигідно. А самі смачні огірочки це оці такі козацькі. Ммм, дуже смачні.
О!
І оці печарки. Мій знайомий колись розповідав, що він купляє цілу банку цих печарок і він їх з'їдає.
Ну, кому як смакує.
З'їдає, просто Саша з'їдає.
Оце дуже, оце дуже купляють по п'ять дев'яносто дев'ять сочевицю.
Але тут треба мати блендер, аби перебивати і робити хумус.
О, знов з'явилася досі пан паста тахінна, її не було.
Це кунжутна паста, вона коштує вісім, ні, дев'ять дев'яносто дев'ять.
А то якась грець.
Грецька натуральне кунжутне масло, яке можна пити.
І до чого її користують?
От навіть коктейль білковий, коли робиш, можна її їсти, вона дуже корисна.
Та? Та ти що? А отут продаються, бачите, капуста така в банці. Вона коштує сім дев'яносто дев'ять.
Салатка з білої капусти. М.
Так що йдемо подивимося ще на консерви. Огірочки тут ми вже показували такі от по вісім тридцять дев'ять.
Ну і кукурудза, другі п'ятдесят відсотків, бачите? Одну берете, друга п'ятдесят відсотків. Кукурудзу теж добре брати.
Угу. А це вже великі макарони по кілограм за вісім дев'яносто дев'ять.
Філе з макрелі. При закупі двох по чотири дев'ятнадцять. В соусі помідорові. Це смачне.
І зараз вони зробили на оселедець такий в цьому паприці чотири сорок дев'ять.
Знижна ціна, та.
Оце є найдешевші оці паштетики. Злоти віс-,
Хочете отравитися, то купіть то з кашею. Тут, до речі, ще каша і вагон всередині, і риба.
злоти вісімдесят дев'ять.
Та дешева ціна. Лосось сто п'ятдесят грам, шість сімдесят дев'ять. Сардини по два.
Ну, хто хоче перекусити, то може купити такі найдешевші паштетики, які коштують по два п'ятдесят дев'ять. А цього я не бачив, оце дросет. Що це таке? Це теж якийсь паштет.
А це та, паштет курячий.
три сорок п'ять.
Просто дитину вже наліпили сюди ще. А отака паста з помідорами по два злоти. От, от такий оптимальний варіант. На хліб намастив, з'їв і забувся, що поїв. А також паста ще дешевше, по злоти сорок дев'ять.
Ну.
Овочева з паприкою, паштет. Ну тут, напевно, солі вагон.
Але то дивись, то тут є різні смаки. Дивись, то з грибами, тут є з паприкою, тут є з м'ясом. І що тут ще є?
Ну, а дивіться, якщо хочете з'їсти м'ясо в такій консерві, коштує два п'ятдесят дев'ять. Віпшове м'ясо, будь ласка, два п'ятдесят дев'ять, сто десять грам. А також можна купити зупу по сім сорок дев'ять. Вже готова вам зупка по сім сорок дев'ять.
Ой, поляки дуже експериментують, бачите, в банках таку.
Рисова, бачите?
Ну і тут що ще є? Тут вони зупи крупнік. От крупнік, подивіться, я не бачив ще таку зупу.
Ну, чесно, воно не апетитне.
Та ну, десять злотих, ти що?
От ми купляли голубці отакі от банці, ще їх можна їсти по шість двадцять дев'ять, два голубці там всередині.
А якщо ти хочеш гуляш, то теж по сім сорок дев'ять. Ну,
Ну, гуляш апетитно виглядає, якщо чесно.
гуляш апетитно. І тут...
Ну, і хочу вам показати фляки.
Ой, це з кишків.
Фляки, кишки.
Це з кишків фляки.
По, по сім дев'яносто дев'ять. Ну, поляки люблять то їсти.
І тут ще є така зупа огуркова, огіркова з картоплею.
І фасоля закладена, бачите? Ну то щось дуже дорого, але дивись, скільки вони зупів поназамовляли.
Угу. Дивися, скільки голубців по десять сорок дев'ять. Оці непогані подліжки, фірми подліжки.
А оці клопски, то що, то якісь котлети, так?
Угу, маленькі.
Ну, щось так не виглядає.
А от тут бачиш, які котлети ще є в банці зафаршировані, як якісь, що за котлета така?
Ну, це Ядловець, вона фірма хороша, оця Ядловець.
З капустою.
Вона може бути хороша фірма. Смачна.
І дивись, отакий кетчуп зараз по акції по сім сорок дев'ять. Тут є дев'ятсот грам кетчупу по сім сорок дев'ять.
Це так, як колись ми працювали на одній роботі, і з нами жив хлопець в кімнаті, і він їв тільки сухі макарони і доливав туди кетчупу, бо він е, заробляв гроші, аби е, дівчині, аби повезти в ресторан, <laughs> жертви приносив з собою.
Дівчину повезти в ресторан.
Так що ось так, от зараз подивимось на, на найдешевше борошно. А от дивись, найдешевше борошно коштує злотий дев'яносто дев'ять.
Бабуні, та.
Представляєте? двадцять гривень кілограм борошна. Ну, на польські зарплати я вам скажу, що це, я вам скажу, що це дуже дешево. От, Вікі.
Також є борошно до піци по шість двадцять дев'ять, саме дороге.
Скільки?
шість двадцять дев'ять, але це до піци.
Ну, та, то вже більш таке дорожче. А зараз оце українське, український виробник виготовляє борошно.
Шимановський шість сорок дев'ять.
два кілограми шість сорок дев'ять.
То вигідно.
Ну, це така вигідна, вигідна ціна.
То ще... О, цукор по акції при закупі двох три сімдесят дев'ять.
Ну і так.
Але то дробний цукор.
Так.
А звичайний цукор два дев'яносто дев'ять коштує три злоти майже.
Ну це дорого. Минулий раз була така знижка, така акція по злотий щось там.
сімдесят дев'ять. То ще дешевше.
Ну, було дуже-дуже-дуже дешево. Ну, ну, зазвичай більш корисніший оцей цукор такий тшеньовий. Він коштує п'ять сорок дев'ять.
До речі, тут малий вибір солі. Злоти сімдесят дев'ять йодована.
А я ще таку не бачив в Бедронці. От морська.
Морська. два дев'яносто дев'ять. Я цікаво, чи тут є оця хімія, про яку так пишуть тепер в інтернеті.
А тут, бачиш, вони вже не дають кілограм, вони дають дев'ятсот грам. От скажи, от що сто, сто, сто грам не можна вже цей додати?
Ну,
А отут цікаво в цій, чи є, е, у цій найдешевшій.
до речі, тут нема того складника.
Немає, так?
Ні-а.
Не показують. Ну, бачиш. А, отут є цілий кілограм, бачите?
І тут, бачиш, єшка оця є.
Тут.
Во, є п'ятсот тридцять шість.
А, ну бачиш.
Оце натуральна сіль, будь ласка, морська сіль. Такі.
Виходимо е, вже з магазину. Зробили такий швидкісний огляд. Добре, що нас не побили в магазині.
Ніхто.
Охоронник і взагалі всі клієнти.